Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 15 жовтня 2023 року. Так, карта дня на сьогодні. Ну, королева Пентаклів, супер. Не королева, а дев'ятка пентаклів. Сьогодні день спокійний, з задоволенням все сприймаєте, утримуєте. День, коли ми підводимо підсумки, що ми маємо, на що нам достатньо. Ну, грошей достатньо, вас задовільняє те, що ви маєте. Пентаклі – це стихія землі, коли все спокійно, розмірено. Сьогодні можна відпочити, тому що на дні колоди в нас сімка посохів, тому що ми відстояли свою позицію, тому що довели щось. І тепер можна розслабитись, бути впевнений, що буде так, як заплановано, як я хочу. Ви відстояли, ну, що ви відстоювали, і де ви відстоювали, але ви це відстояли. І тому такий стан спокою, можливо, кошти, тому що тут фінансова карта, дев'ятка пентаклів, можливо, ви відстояли свою оплату, зарплатню чи виплату, чи ви зробили якусь роботу і вам заплатили стільки, скільки ви домовлялися. І тому вам спокійно і добре. Можна насолоджуватися. Що буде допомагати нам сьогодні? Що нам допоможе? Вибір, який ви зробили. Трійка посохів. Оте, що ви, напевно, відстояли, що в нас було на дні колоди, за що ви боролися, оце і вам допомогло отримати те, що ви отримаєте, або щоб у вас стан такий був, задоволення, щоб вам на душі було спокійно і приємно. Вибір, який ви зробили, це був правильний вибір. Що буде заважати?
Що нам сьогодні буде заважати? Ой, зірковість, <laughs> зірка. Можливо, забагато мрій, бо це карта мрій, що от така отримали кошти, маєте змогу і все. І хочеться вже все і одразу. От зірковість ваша буде заважати, що я все можу, чи все знаю, чи все хочу. Або ж зіркова людина якась, хто для вас є от такою авторитетом чи зіркою, і така людина, можливо, буде вам заважати, впливати, щось хотіти. Або ж публічність, коли вас впізнають, вам сьогодні вихідний день, ви хочете відпочити, а вас впізнають і хочуть автограф, чи хочуть поспілкуватися, уваги від вас хочуть, а ви не хочете, ви хочете спокою сьогодні. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну, але день спокійний, день гарний, приємний, день для задоволення. Ось такий сьогодні прогноз. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, вдалого дня, насолоджуйтеся вихідними, своїми рідними, оточенням своїм. Я бажаю вам вдалого дня, проведіть його радісно, легко. Я вдячна, що ви в мене є. Дякую вам за ваші коментарі. Ставте вподобайки. І хто ще не підписався, підписуйтесь. Почуємось, па-па.